Я розмовляю з доктором Робертом Скоттом та Девідом Хокінсом. Ми говоримо про метод Седони. Я відчуваю, як слухачі підходять ближче до радіоприймачів і кажуть: «Поясніть, як ви це робите? Як? Девіде, як ви це робите?»
Я назвав би цей метод внутрішнім наміром, готовністю відпустити. Деталям техніки навчають на курсі. Метод здається дуже простим, насправді він такий і є. Его хоче його позбутися. Наприклад, якщо сказати людині, яка має проблеми з випивкою, що секрет у тому, щоб кожен день відмовлятися від однієї порції алкоголю, вона відповість, що за чорт, який у цьому сенс? І на цьому все скінчиться. Мені подобається, що люди навчаються цій техніці у комплексному оточенні та підходящому контексті. Під час навчання на курсі людина так багато разів звільняється від негативу, що его вже не може зруйнувати дієвість цього методу. Як тільки ти його спробував і навчився застосовувати, він стає частиною тебе самого.
Це схоже на відповідь, яку часто можна почути на питання про ест-тренінг. Там також створюється певна обстановка.
Це дуже складна програма. Ест-тренінг найважчий із усіх мені відомих. Вони там кидали в тебе все, окрім умивальника. А метод Седони дуже простий. Він, як дзен, знаходиться перед твоїм носом, і тому його складно помітити. Він надто близько.
Роберте, чи могли б ви описати метод відпускання і що саме відбувається під час курсу?
Звісно. Коли ви запитали, що люди роблять із методом і що від нього отримують, я сказав, що вони отримують те, що хочуть. Вони починають використовувати питання «чого я хочу» як точку опори. Люди використовують це питання як мотиватор, мету, що лежить в основі курсу. Першого дня ми починаємо з того, що розуміємо, які почуття, що заважають нам досягти бажаного, ми хотіли б відпустити. Наприклад, ми просимо людей усвідомити, що після проходження курсу вони хотіли б відчути полегшення, більше щастя, свободи, сил, впевненості тощо. Вони беруть те, що хочуть. У перший день ми обговорюємо різні способи поводження з емоціями, пригнічення почуття, спроби позбутися почуття шляхом його уникнення, вираження почуття, наприклад, коли ти злишся на іншу людину.
Для нас це нормально, це дозволяє випустити пару, але іншій людині це неприємно. І четвертий спосіб – це відпустити почуття. Отже, у першій частині ми обговорюємо те, як поводимося з почуттями, які щодня викликають проблеми. При цьому люди визнають, що виливали свої почуття на інших, пригнічували їх довгий час. Це було жахливо. Коли я висловлював їх, то відчував себе вільніше, але при цьому відчував дискомфорт від того, що виливав свої почуття на інших або виходив із себе. Після цього я почував себе дурнем. Коли люди розуміють, що їхні способи поводження з почуттями працювали не дуже ефективно, що вони залишалися у своєму первісному стані, тоді вони ставали готовими спробувати щось нове. Наш метод. Ми починаємо з того, що просимо зрозуміти, яке почуття вони відчувають. Дуже часто люди нервують, коли починають курс, чи відчувають дискомфорт, невпевненість, думаючи, що це таке, що ми тут робитимемо, або що я маю робити. Ми починаємо з якогось простого почуття і проводимо їх через відпускання, ставлячи кілька простих питань. Як зауважив Девід, ці питання настільки прості, що часто люди кажуть «я все зрозумів, і це мені не потрібно». Їм потрібно небагато часу. Наприкінці першого дня я прошу учасників не розповідати своїм друзям, у чому суть цієї техніки. Я збагнув, що їм легше зрозуміти метод, коли вони дивляться на перший день і розуміють, що спочатку були трохи збентежені, оскільки новий метод, якому ми навчаємо людей, протилежний тому способу, за допомогою якого вони зазвичай справлялися з почуттями. Ми беремо почуття та помічаємо, що воно викликає дискомфорт. Ми намагаємося його придушити, хочемо, щоб воно зникло. І якщо воно не зникає, то йдемо іншим шляхом. Наприклад, ми відчуваємо дискомфорт у якійсь ситуації і намагаємося уникнути його. Але проблема в тому, що ми до нього постійно повертатимемося, або в подібній ситуації виникне таке ж почуття. Зрештою, до нас приходить розуміння, що проблема в самому почутті. Це мої почуття, і я маю з ними щось робити.
Коли люди це розуміють, їм стає легше. Тоді вони хочуть щось із цим зробити. Вони беруть почуття, яке, можливо, відчували вже багато разів, відпускають його та дивляться всередину. Цей метод є повністю практичним. Я прошу людей перевірити все на своєму досвіді. Не вірте мені на слово. Виявіть почуття та відпустіть його. Потім подивіться всередину, щоб зрозуміти, як ви тепер почуваєтеся. Скажімо, людина все ще трохи роздратована. Я говорю, хотіли б ви знову відпустити почуття роздратування? Людина відповідає «так». Вона відпускає, і я питаю, як ви почуваєтеся зараз? Людина каже, я почуваюся спокійнішим, але роздратування ще трохи є. Я знову питаю, чи хотіли б ви відпустити те, що залишилося? Звичайно, відповідає вона і відпускає. Або каже, на сьогодні вистачить, я трохи розгублений, я питаю, що б ви хотіли? Зупинитися чи відпустити почуття розгубленості? Під час курсу все вирішують люди. Вони контролюють процес і роблять вибір. Хочете відпустити чи ні? Вам вирішувати. Саме це відрізняє наш курс від інших. Тут немає тиску, примусу, жодного насильства. Все залежить від людини. Люди самі обирають будь-яке почуття, яке бажають відпустити. Я їм не вказую. Вони ухвалюють рішення і роблять це свідомо. Тут немає нічого складного. До кінця першого дня кожен може відпускати. У наступні дні ми продовжуємо відточувати техніку і застосовувати її до почуттів, скажімо так, з більшим емоційним зарядом, або до складних ситуацій. Отже, ми починаємо з простого. Ми починаємо з дуже простого почуття, яке відчуваємо зараз. Це не є чимось складним. Тут не потрібно використовувати якусь заплутану систему, не треба про це думати, не потрібно визначати, звідки прийшло це почуття, хто за нього є відповідальним. Просто слід сказати: ось почуття, яке я хочу відпустити. І все.
Людині не треба свідомо повертатися до подій минулого.
Ні, не треба. Якщо ти встановлюєш зв'язок із почуттям, у процесі відпускання може випливти сцена з дитинства або якась інша.
Але це не має великого значення, оскільки кожне наше почуття є результатом тисячі епізодів минулого. Наприклад, коли ми були дітьми, у нас багато разів забирали іграшку або змушували лягти спати раніше, не даючи послухати радіо або подивитися телевізор. Всі ці накопичені нами почуття пов'язані з почуттям, яке ми відчуваємо в даний момент. Хтось у нас щось забрав, або ми не отримали бажаного. Загалом, не потрібно повертатися до кожного такого моменту, тому цей метод такий швидкий. Ти береш одне почуття і відпускаєш його, доки воно повністю не зникне. Наприклад, як у чоловіка з проблемами у шиї, про що я розповідав раніше. Його біль повністю минув. Був ще один випадок з марафонцем, який страждав на ахілотендініт. Він бігав протягом семи років, і кожен дотик його стопи до землі спричиняв біль. Він почав відпускати, і біль відразу пройшов. При торканні землі болю не було. Він наполегливо продовжував відпускати протягом п'яти тижнів. Після курсу я розмовляв з ним по телефону, і він повідомив, що біль зник. Він його більше не турбував. Ми навчаємо методу відпускання на практиці. Він науковий і перевіряється особистим досвідом. Використовуючи його, людина сама переконується у його ефективності. Я все ще відчуваю це почуття, так чи ні? Люди самі перевіряють, як триває процес. У цьому є краса способу відпускання. Ніхто не каже тобі, що треба робити чи як робити. Ти вирішуєш сам.